На Житомирщині триває декларування незареєстрованої зброї для відсічі та стримання збройної агресії РФ.
Саме декларування проводиться з метою легалізації зброї, яка перебуває на території Житомирської області, самої території України, яка є на сьогоднішній день незареєстрованою або трофейною у зв'язку з збройною агресією Російської Федерації.
Задекларувати можна автоматичну, короткоствольну нарізну, гладкоствольну зброю, карабіни, пістолети. Процес триває не більше години.
Здійснюється первинна перевірка даної зброї по наявним інформаційним базам Національної поліції України. Після цього громадянин заповнює заявку про намір декларування даної зброї або ж здачі її для подальшого вирішення. В подальшому надає копію паспорта, ID або ж бумажний паспорт свій, копію кода, фотографію 3х4 і страховий поліс.
За рік у Житомирському районному управлінні поліції номер 2 задекларували 39 одиниць зброї.
18 одиниць автоматичної зброї, 5 короткоствольної нарізної, тобто пістолетів, 15 одиниць мисливської гладкоствольної зброї та одна нарізна зброя. Також до даної зброї задекларовано понад 20 тисяч набоїв. То я хотів би відзначити, що це є позитивною тенденцією, яка продовжується, і громадяни свідомо звертаються до органів поліції.
Для того, щоб задекларувати незареєстровану зброю, потрібно повідомити про намір, зателефонувавши за номером 102. Якщо є можливість, прийдіть до найближчого територіального підрозділу поліції. Якщо ж ні, група декларування приїде до вас.
Якщо громадяни, які вирішили задекларувати дану зброю, мають можливість прибути до найближчого територіального підрозділу, то вони повинні її перевозити якнайменш її видимою. Тобто вони мають її обмотати якось темною там предметом, тобто тряпкою або в пакеті темному, для того, щоб унеможливити видимість даної зброї інших сторонніх осіб. Якщо є чохли, то в чохлах.
Важливо пам'ятати, задекларовану зброю потрібно здати поліції впродовж 90 днів після закінчення воєнного стану. Ірина Цапун, Роман Орлов, телеканал СК1.